Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі, як завжди, і у сьогоднішньому відео хочу поділитися з вами тими ароматами, які я носила найчастіше протягом цього вже минулого жовтня місяця. Але перш ніж ми розпочнемо, я би хотіла попросити тих з вас, хто ще досі не підписаний, це зробити прямо зараз, бо це допоможе не тільки розвиватися моєму каналі, але й загалом україномовному контенту у сфері парфюмерії. Тож давайте підписуйтеся та тицяйте вподобайки, і на цьому ми можемо перейти до сьогоднішньої підбірки. Отож давайте розпочинати, і одразу хочу розповісти вам про чудовий аромат турецького нішевого бренду під назвою Attar Al-Has. До речі, зайдіть у мережу і подивіться про їх бренд. Якщо вас він зацікавить, я можу зняти огляд на усю колекцію, з якої я хочу для вас виділити ось цей парфюм. І ви тільки подивіться на цей шикарний флакон, їх презентація – це щось божественне. І він називається Golden Eyes. Слухайте, цей аромат такий чудовий і компліментарний. Я думаю, з усіх ароматів, які я носила цього місяця, я назбирала найбільше компліментів саме за цей, бо він виконаний в такому, знаєте, фруктово-флоральному стилі. На старті в нас тут є соковита нота лічі з ревіном, і вони такі кисло-фруктово-солодкі, з гарним пряним відтінком через мускатний горіх. А потім в нас є турецька троянда з півонією, і вони дуже мускусні, солодкі. І мені він нагадує дуже популярний аромат Деліна від Parfums de Marly, який я не дуже полюбляю, але цей набагато кращий. До речі, дайте мені, будь ласка, знати, чи вам подобається Деліна, особливо ексклюзивна версія, бо вони дуже схожі, але цей більш округлий, лагідний, але дуже-дуже довго тримаючийся. Так що, якщо ви любите трояндові, мускусні, солодко-фруктові аромати в такому сучасному стилі, я вам його рекомендую, він просто бомба. Ну і в такому флаконі, ще раз хочу повторитися, що я збирала дуже багато компліментів від усіх, і на роботі, і е, взагалом, бо цей аромат, він дуже-дуже довго грає і він розкривається на шкірі. Ну, на цьому давайте перейдемо до парфюму, який вже кочує з одного відео в інше на моєму каналі. Але я нічого з собою не можу поробити, бо я обожнюю Італіку від Ксержофа. Слухайте, ну це шикарний парфюм, начебто, знаєте, така молочна цукерка тофі у флаконі з пудровим мигдалем, більш таким металевим шафраном та бурбонською ваніллю. Він лактонний, він такий кремовий, молочний, солодкий, але дуже елегантний. Знаєте, чи саме смачні аромати, їм бракує елегантності. Ось цей парфюм, боже, він гарний в будь-яку погоду, але мені здається, є щось таке в осінньому повітрі, що просто просить вас вдягти гурманський аромат. І це мій улюблений. Я дуже люблю його носити для себе, бо він мені піднімає настрій, і я просто хотіла вам нагадати, що так, він все ще мій улюблений. Але ще один аромат, в який я закохалася, це нова версія того парфюму, про який я вам розповідала нещодавно у підборці моїх топ найулюбленіших дизайнерських ароматів для жінок, які зараз існують на парфюмерному ринку. Якщо ви пропустили те відео, я залишу посилання на нього в описі під цим внизу, так що, будь ласка, передивіться, особливо якщо ви шукаєте новий аромат. Але ось ця нова версія Eau de Toilette парфюму L'Interdit від Givenchy, який для мене номер один зараз, це просто щось неймовірне, бо він дуже, знаєте, такий квітучий. Є багато тут цитрусових нот, але вони не перекривають ось цей апельсиновий цвіт, туберозу та жасмін, які дуже-дуже такі, знаєте, тендітні через мускус. Він легкий, але він мені нагадує квітучі дерева навесні, але він був випущений зараз, тому зараз я його і ношу. Але мені здається, що він такий легкий, але все ж таки шлейфовий, я теж отримую за нього компліменти, тому він буде більш пасувати до весняної погоди, але й зараз він просто, знаєте, може підняти гумор тільки цими цитрусовими нотами. Ну, але зараз давайте все ж таки поговоримо про більш осінні аромати. Ось, наприклад, новинка від французького нішевого бренду Maison Violet під назвою Abîme, дуже древесна, бо на старті в нас тут є нота чорного перцю та перцю чилі. І вони створюють не просто пряну, а таку навіть темну атмосферу, особливо коли до них підключається Пало Санто. Це древесна нота. Взагалі це дерево часто використовується при медитаціях, воно, знаєте, таке містичне. Сандал, він трішки округляє усі кути, кедр додає до справжнього древесного характеру, ну і ладан більш містичної атмосфери. Але, незважаючи на те, що він дуже древесний, може навіть здатися, що він такий сухий і пряний, темний. Ось в базі я відчуваю нотки чистоти, і він дуже шлейфовий і дуже гарно, знаєте, розкривається протягом дня, тому я вам дуже рекомендую його затестити. Він унісекс і дуже носибельний, і взагалі придбайте собі семпли цього бренду. В мене є навіть знижка, і я залишу усі знижки внизу в описі під цим відео, так що, будь ласка, затестьте, я впевнена, що їх парфюми вам сподобаються. Але на цьому давайте рухатися до такого аромату, який начебто створений для того, щоб, знаєте, перенести нас з осені в зиму. І це новий флагман або фланкер, як правильно казати, від заровського парфюму Red Temptation. Пам'ятаєте, це їх версія популярного Baccarat Rouge п'ятсот сорок, того такого а, кришталевого жасміну з холодним шафраном і ноткою а, кабінета дантиста. <laughs> Ви любите Baccarat Rouge? Дайте мені, будь ласка, знати. Але ви, вони випустили зимню версію їх аромату Red Temptation. І слухайте, він такий класний, бо вони додали тут пачулі, а я обожнюю цю ноту, бо вона реально пахне дуже дорого, і вона може перетворити кожний аромат на щось дуже дороге. І саме так він звучить, знаєте, начебто якийсь дуже високоякісний нішовий парфюм. Такий в орієнтальному стилі, солодко-пачулевий. І ось коли за вікном сніг, дощ, саме тоді його треба наносити, знаєте, на верхній одяг. Супер! Шлейф, компліменти. Все я отримувала. Ну і взагалом мені подобаються такі, знаєте, насичені пачулєві аромати. І ще один аромат вже такий більш до зими ближчий, це Kisses Rain від Renier, теж гарна інді марка, і в ньому є шикарна нота кардамону з кофе, ну, кавою, я <laughs> маю на увазі геліотропом, мигдалем, тому він пудровий і дуже-дуже теплий. Але в ньому є уд, і він реально робить його, ну, просто супер таким глибоким. Він такий і фруктовий, і квітковий, і пудровий, і дуже-дуже тепло пряний. І мені він подобається тим, що він начебто тебе так огортає, знаєте, і тримається дуже довго. Якщо ви зацікавлені у цьому бренді, ви можете придбати його на вебсайті Equation Natural, і в мене навіть є для вас знижка. Ну а на цьому давайте рухатися далі. Парфюм, який створив фурор в мене на роботі, це Flower Cafe від бренду Botanique Expressions. І слухайте, він мені взагалі нагадує мій улюблений Intense Cafe від Montale, ну або Roses Vanille від Mancera. Бо тут знову ж таки ось ця зацукрена троянда з начебто, а, знаєте, легким елементом кави. Але, боже, як він шлейфить. Ну, я вам хочу сказати, що я його носила не тільки тому, що він мені нагадує Intense Cafe. І якщо ви маєте схожі аромати на Intense Cafe, будь ласка, напишіть в коментарях, бо я хочу придбати більше а, у цьому стилі. Але це я просто хочу виділити, може, для тих, хто шукає якусь альтернативу, бо він не дуже дорогий і дуже гарно тримається. Так само, як, а, наприклад, Mixed Emotions. Це парфюм зовсім в іншому стилі з усіх, про які я вам розказувала, від Byredo. До речі, вони випустили новий аромат Eyes Closed. Він супер прикольний, я хочу його придбати. І дайте мені знати, чи вам було би цікаво побачити таку підбірку моїх біридовських ароматів. Але цей, може, не для всіх, бо тут є нота мате та чаю. Мені подобаються такі чайні елементи в парфюмерії, особливо в поєднанні, наприклад, тут з чорною смородиною. Це начебто, знаєте, такий дуже... Ем, міцний заварений чай з крупних листів, і Замість цукру ви додаєте чорно-смородинове варення. Але тут є теж береза, папірус та лист фіалки, тому він такий і древесний, і зелений, і дуже атмосферний. Ось якраз а, в таку холодну погоду мені дуже подобається його носити. А, що я і робила, більш для себе, але він універсальний, тому і до праці я його носила. Подобався він мені особливо протягом таких похмурних днів, але парфюм, який мене вразив з усіх, які я тестила протягом місяця, я завжди люблю виділити той, який для мене, знаєте, ну, виявився найцікавішим. І це новий аромат від бренду Charles Wong. Будь ласка, дайте мені знати, чи ви колись про нього щось чули, під назвою L'Appartement de Madame de Floria. Ось така в мене французька. І ви знаєте, він цікавий тим, що ем, в ньому є нота абсенту та лавру. Я взагалі не люблю лавр, але тут, знаєте, це начебто і не а, така, і не древесна, і не зелена, і не, а, ну як сказати, а, ну, аромати, ароматична нота, пряна нота, але дуже-дуже свіжа. Ось в парфюмерії лавр, він цікавий. Тут теж є чорна смородина і диня, і вона тут така, знаєте, ну, вона створює цікаву текстуру, більш таку водянисту. Я не можу його назвати акватичним, бо тут є і спеції, такі як шафран, кардамон та перець, і ладан з ветивером, і амбра. Але щось ця диня з ним робить, що дуже приємно його носити. Він теж мені нагадує чай, ось як і минулий, хоча тут немає чайної нотки в парфюмерії. Знаєте, таке відчуття, коли ви е, щось самі собі, ну, вигадали або щось відчуваєте, а його немає в нотах. От що робити? Але він мені цим дуже подобається. Навіть цей абсент, от є щось в ньому, знаєте? Тому так, я для себе його виділила, але я хочу підвести вже такий підсумок і розповісти вам про новий аромат від бренду Gallagher Fragrances. Я вже про нього згадувала на моєму каналі. Вони з Техасу, інді-бренд з парфюмами, які просто нереально стійкі, шлейф від них несамовитий, і вони нещодавно, просто буквально пару днів тому випустили новий аромат під назвою September. Дуже класна назва. І слухайте, так, він дуже насичений, як і усі аромати з їх колекції, але він, знаєте, просто на рівень вище. Тут у нас ноти абрикосу, чорного чаю. Бачите, мені подобаються чайні аромати зараз. Хм. Також тут є турецька троянда, Oakwood, це така древесна нотка, не знаю, як перекласти її на українську мову. Будь ласка, напишіть в коментарях, якщо ви знаєте. А також кленовий лист та медова амбра. І слухайте, ось ця медова амбра, я вам зараз щось про неї розповім. В мене був дідусь, і в нього була Пасика, так? І я м, знаю цей аромат меду, свіже, свіже викаченого, так? І взагалі як пахне вулик. І там можна знайти прополіс, і ось цей ще такий анімалістичний мед. І тут є щось схоже, це анімалістичний мед, амбра, дуже орієнтальна, з таким засушеним абрикосом і ось цим а, древесним акордом, який створює, ну, начебто, таку алкогольну атмосферу. Мені здається, за рахунок абрикосу в поєднанні з цим деревом, ну і може іншими більш бальзамічними нотами, можна тут навіть відчути щось від бренді або коньяку. Ну, знаєте, дуже осінній аромат, просто для того, щоб носити його в міжсезоння з нереальним шлейфом, просто один пшик і цього досить. І він мені так подобається. Тому якщо у вас є така змога його придбати або затестити, я думаю, це все, що ви будете носити протягом таких дуже, дуже холодних та осінніх, або навіть і зимових днів. А ви мені, будь ласка, дайте знати, які парфюми ви зараз носите та полюбляєте. Мені було б про це цікаво дізнатися. А якщо у вас залишилися питання, ви, будь ласка, їх пишіть у коментарях, я буду відповідати, бо я бачу, що ви мені даєте знати фідбек по відео, і мені це дуже важливо, бо це мотивує для створення контенту. І знаєте, що я вирішила? Що я буду випускати два відео в тижні, знаєте, одне на вихідних, я думаю, про суботу, як вам такий день, і про вівторок. Бо, ну, я бачу розвиток, і мені було би дуже приємно, якщо б ви, наприклад, поділилися моїм каналом з вашими парфюмерними друзями, щоб вони теж підписалися, бо я хочу розвиватися, я хочу бути у топі, але якщо у вас є інші улюблені а, парфюмерні, україномовні контент-мейкери, будь ласка, накидайте мені коментарів, такий ваш списочок, щоб я була в темі, окей? Але сподіваюся, що вам подобаються і мої відео. Я пам'ятаю про вишневу підбірку, але ви знаєте, я хочу придбати ще декілька ароматів, і це такий процес, тому якщо у вас є змога підтримати мене і мій канал, ви можете задонатити на Buy Me Coffee website. Як завжди, уся корисна інформація, і я навіть залишу список усіх парфюмів, які я сьогодні розповідала, у описі, тому, будь ласка, тицяйте лайки, підписуйтеся та гарного вам дня. Дякую за перегляд і слава Україні! Па-па!